Вчора з одного з сюжетів "Ранку вдома" ми дізналися про родину з Київщини, яка на початку війни відкрила пекарню, щоб годувати українців свіжим хлібом.
А сьогодні познайомимося з американцем, який збирає кошти для допомоги київським пекарням. Він фахівець з ароматної випічки, тому чудово розуміє всі потреби цієї галузі.
А ще розуміє, що хліб – міцний місток між народами і культурами. І навіть зняв фільм про українську власницю пекарні, яка зараз у Португалії знайшла прихисток від війни.
Так, годі спойлерів. Давай просто дивитись.
Давай.
Це Джон з міста Меса в Арізоні, а це його пекарня Proof Bread. Джон та його команда випікають найсмачніші у місті артезіанський хліб та круасани. Секрет унікальної випічки у заквасці. Її рецепт чоловік отримав від колишнього власника пекарні, яку згодом і викупив. Півтора року знадобилося для того, щоб навчитися пекти ідеальний, на думку Джона, хліб. Робив він це у невеликому гаражі з мінімумом пекарного обладнання.
З самого початку я думав, що пекарня, яку я купив у дві тисячі сімнадцятому, буде просто доповненням до нашого звичного життя, але не так сталося, як гадалося. Proof Bread заволодів нашим життям цілковито і назавжди.
Джон не з чуток знає, як це піднімати на ноги бізнес і долати перешкоди. Зараз в його пекарні тридцять співробітників. За тиждень вони випікають три тисячі буханців хліба, які миттєво розкуповують постійні клієнти. Джон вважає, що успіх його бізнесу залежить від взаєморозуміння та допомоги людей, які їх оточують.
Я поляк, моя дружина з Лівії. Ми емігранти, і як ніхто інший розуміємо, як почуваються зараз українські переселенці в чужих країнах, тому з початком повномасштабної війни ми вирішили допомагати нашим друзям і колегам в Україні.
Джон організував кампанію на підтримку пекарні у Києві. Зібрав вже понад двісті тисяч доларів. У планах п'ятсот тисяч.
Я не політик, я пекар, але це не заважає мені прекрасно розуміти потреби українців, які страждають від злочинних дій росіян. Кошти, зібрані в рамках мого благодійного проєкту, я адресую на підтримку київської пекарні, аби вона безперебійно годувала тисячі людей свіжим хлібом. Анна, власниця пекарні, вимушена була виїхати з України, бо у неї на руках дві маленькі донечки. Зараз вони в Португалії, і я поїхав відвідати їх та зняти для вас дуже важливий фільм.
Головна мета фільму, за словами Джона, на прикладі Анни показати світу, що відбувається в Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і як складно українським жінкам, які залишили своїх чоловіків на війні. А ще у фільмі Джон та Анна діляться пекарськими секретами і приходять до висновку, що хліб – це найміцніший міст між різними культурами, традиціями та народами.